Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на огляді та ремонті отакий Powerbank Extralink. Заявлена потужність 30 000 mAh. Але він вже старенький. Він, бачите, катається. Він вже трошки вздутий. Зовсім видно. О, видно. Він не прилягає до столу вже рівно. І він пішов трошки вздуватися. Низ його попучило. І верх сонячну батарею також трошки А, це він включається сам, <laughs> якщо на кнопку. А це дивина. Якщо ти покладеш його на бік, він сам включається. В нього є така типу сонячна зарядка. Вон, якщо побачите, сонечко виходить, о, показує, що воно заряджається. Але тут уже видно в деяких місцях, що трошки повідлазили вверх оцей відходить. Ну, зараз подивлюся, що там всередині, вскрию. І буду думати, що з ним робити. Бо кажуть, він дуже швидко розряджається. Так, що ми тут маємо? Так. Воно вже майже саме розбирається. О. О, о, о. Схоже, тут і розбирати нічого не треба буде, він сам, щоб трошки розібрався. Тю. Нічого собі. Як все швиденько. Або ж його вже хтось відкривав до мене. Можливо, не такий хтось з карявими руками, як я. О, тут ще й непогані пакети всередині стоять. Полімер. Але практика показує, що цей полімер чомусь частенько вздувається. Так. Все так швидко починалося. Ну, ось воно і розібралося. Панелька вигнала її вже трошки. Ну, дротики. Так, ці дротики треба повідпаювати. Подивитися, що у нас залишиться. Як для загальної картини. Якщо це все повключати, то я сумніваюся, що такі дротики зможуть витягнути цю потужність.
Так, відпаяв я батарейні дротики плюс-мінусом. Але, як ми бачимо, сонячна панелька досі заряджає. Бачите, вона заряджає. Тільки що вона заряджає, якщо акумулятор вимкнений? Тобто вона просто включена паралельно до світодіода. Чим більше тут напруги на сонячній панельці, тим яскравіше світиться світодіодик. А чи вона заряджає щось чи ні, ну, невідомо. Наскільки я розумію, цей двосторонній скотч має бути здертим, щоб він приклеїв щось, воно потім не віддиралося. А його навіть просто як амортизуючий такий слой зробили. От як тут. А тут знизу? Ні, знизу приклеєно. Чи це може верх? Ні, це не верх. Це все-таки низ. Ага, а тут буде цікавіше. Тут буде цікавіше набагато. Мої пальці не залазять туди. Треба щось брати таке кутове. Так, знайшов такий кутик. Зараз спробуємо його сюди запхати і витягнути самі акумулятори. Ні, треба плоскогубці. Так. Да. Добре, що вони зверху тут не відклеїли, бо було б таке саме, як і знизу. Опа. Ех, до столу приклеївся. А ні, тут трошки інше. Да. У них вже пішла деградація, вже трошки вздулися. Але, ну, не критично. До речі, що на них тут написано? Ну, написано 10 тисяч мАh, 37 Вт. Хто знав? Хто знав? Ха-ха. Це наступний на чергу перевіряти заряд-розряд. До речі, зарядний пристрій у мене зараз вільний, так що зараз ставлю його на зарядку і перевірю, що він видасть. До речі, зараз перевіримо, що ж ми тут маємо по напругам. 3,5 вольта. Так, включаємо наш стендик зарядний. Тут у мене виставлено 4,24 вольта. Беремо його, підключаємо. Чорний до червоного, а червоний до чорного. Запам'ятайте, і так не робіть ніколи. Так. Так. Ага, до речі, у нас тут виставлено 2 ампери. Трошки зменшу, щоб було менше іскри. Так. Поки що контакту немає, але на всяк випадок зробимо отакий ось підкладку. Так, і так. Ми маємо 2 ампери. Можна навіть 3 ампери поставити і подивитися, що він покаже. Все, заряджається. Підключив я на розрядку тепер цей акумулятор. Розряджається він 2,6 ампера. Ну, для цих 30 тисяч має бути нормально. Ну, подивимося, скільки тут залишилось.
Тю, ото і все. З 30 тисяч залишилось тільки 15. Ото тобі.
Ну що, зібрав я все в зворотній послідовності. Нехай працює. Все 15 тисяч краще, ніж нічого. А хто додивився до кінця, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.